Сирітство – це ще одна проблема, яку Росія поглибила розв'язаною війною в Україні. Про її масштаби поговоримо із міністеркою соціальної політики України Оксаною Жолнович. Пані Оксано, я вітаю вас.
Доброго вечора.
Чи є у нас уже інформація про те, скільки офіційно зареєстрованих дітей без батьківського піклування додалося в Україні внаслідок війни?
Так, з початку війни у нас офіційно зареєстровано 1717 дітей, які є або дітьми-сиротами, або дітьми, якщо позбавлені батьківського піклування. З них точно встановлено, що 106 дітей – це, на жаль, діти померлих наших захисників, які стали сиротами.
А чи планується у зв'язку з тим, що, на жаль, дітей-сиріт ставатиме більше, очевидно, якісь додаткові програми підтримки для них?
Сьогодні досить, я би так сказала, непогані у нас підтримки є для дітей-сиріт. Сумарно на кожну дитину, що є сиротою або позбавленою батьківського піклування, держава виплачує, якщо це дитина здорова, це 2,5 прожиткових мінімума відповідно до віку тої дитини. Якщо це дитина з інвалідністю, то 3 прожиткові мінімуми. Якщо в сумарному, наприклад, контексті для дітей старше 6 років, для дітей з інвалідністю це буде 9600, наприклад, станом на зараз, для інших дітей 7700. Це на кожну дитину в місяць. Окрім того, в нас є різного роду форми сімейного виховання дітей і вихователям прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, патронатних сімей також ще передбачено окрема винагорода як заробітна плата за те, що вони опікуються дітьми. І це, наприклад, для прийомних та дитячих будинків сімейного типу по одному прожитковому мінімуму на дитину. Тобто, якщо дитячий будинок сімейного типу має 10 дітей чи 8 дітей, то це, відповідно, 8 чи 10 тисяч гривень як заробітна плата для батьків двох чи одного за їх вибором.
Угу. До війни планувалася реформа інтернатного виховання, так? Тобто інтернати взагалі мали б за ідею бути розформовані, щоб діти не потрапляли в такі часом непрості і некомфортні для їхнього розвитку установи. У зв'язку з повномасштабною агресією, як змінилося бачення цього процесу?
Не змінилося. Ми плануємо говорити про те, що діти мають виховуватися виключно в сімейних формах виховання. Що ми для цього плануємо? Справді хочу звернути вашу увагу, що сімейна форма виховання, тобто якщо це не близькі родичі, які забирають дитину, хоча в нас переважна більшість дітей, які сиротіють, їх забирають саме близькі родичі під опіку, тобто це форма такого найближчого влаштування. Якщо ж дітей немає кола близьких родичів, то відповідно їх можуть передати в прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу. І зараз ми намагаємося максимально Розвинути кількість осіб і сімей, які готові стати такими, відкрити свої обійми, відкрити свою домівку, відкрити свої двері для посиротілих дітей. Є запущено чат-бот «Дитина не сама». Він дає досить хороші результати. Там у нас більше 20 тисяч було первинно звернень. Але ми ж розуміємо, що часто це емоційне рішення, часто потрібно ще там додати необхідних документів, бо з такими батьками це відповідально дуже. Проводиться і навчання, і співбесіда. Їм роз'яснюється про всі обставини, як себе треба поводити з дитиною. Ми також повинні розуміти, що дитина, яка стала сиротою, це травмована дитина, яка дуже часто потребує незвичного підходу. Вона має мати більше коло опіки, вона має мати, можливо, більше розуміння того, як з нею треба поводитися. Щодо таких сімей ми плануємо супервізію і психологічну підтримку, щоб вони не почували себе сам на сам із можливими такими складними випадками, що траплятимуться під час росту та виховання дітей.
А скільки українців, до речі, зголосилися стати прийомними батьками після 24 лютого?
Оце ж я ж кажу, через додаток «Дитина не сама» ми вже провчили більше тисячі батьків, і зараз якраз триває процедура передачі їм дітей через місцеві органи опіки і піклування.
Ага. А дитина не сама – це саме про усиновлення, бо я думала, що це ресурс для того, щоб тимчасово дитині надати прихисток, поки, можливо, батьки на фронті або дитина втратила батьків, вони живі, але невідомо де зараз, в полоні, наприклад.
Давайте я тоді розкажу про різні форми сімейної підтримки дітей, що опинилися тимчасово без батьківського піклування або мають статус дитини, що позбавлене батьківського піклування. Якщо, наприклад, є діти, батьки яких в полоні, на окупованих територіях або з інших об'єктивних причин не можуть займатися цією дитиною, чи тяжко хворіють, наприклад, тоді така дитина може бути розміщена або близьким особам під тимчасову опіку, тобто родичам, бабусям, дідусям, тіткам чи тим, в кого є контакт з дитиною, наприклад, хрещеним батькам, або є така форма підтримки дітей тимчасового, саме тимчасового проживання, патронатна сім'я. Патронатна сім'я – це вихователі, яким на кожну дитину, перепрошую, яким за виховання дітей в сім'ї дається заробітна плата 5 прожиткових мінімумів. Плюс таким дітям, які перебувають в цих сім'ях, навіть тимчасово, також надається допомога з тих розмірів, які я вже сказала.
Ми зараз працюємо, щоб таких сімей у нас ставало більше, і щоб ці діти, які тимчасово розлучені зі своїми батьками, не потрапляли в інтернатні установи, а, власне, змогли бути в цих сім'ях, що нададуть їм прихисток на час розлуки з батьками. Щодо тих дітей, про яких ми точно знаємо, що їхні батьки вже, на жаль, померли, і ці діти не зможуть повернутися в свої родини, то для них ми пропонуємо постійне сімейне розміщення. І тут є декілька форм. Усиновлення – це судова процедура, яка на сьогодні припинена, призупинена. Я трошечки детальніше розкажу, що ми плануємо з цим робити. А також інші сімейні форми виховання – це прийомна сім'я та дитячий будинок сімейного типу, окрім опіки, яку я вже сказала. І от, власне, прийомна сім'я і дитячий будинок сімейного типу – це постійне виховання дитини до 18 років чи до 23 років, де держава компенсує витрати, в тому числі часові витрати родині, за те, що вони виховують прийомних дітей. Щодо усиновлення, то мною вже подано пакет документів на розгляд на Кабінет міністрів про те, щоб ми розблокували процедуру усиновлення, бо вона була призупинена у зв'язку з воєнним станом. Ми точно не могли розуміти, чи дійсно діти втратили батьків, чи, можливо, ті батьки ще знайдуться, чи є ще якісь родичі, які можуть взяти під опіку, бо усиновлення передбачає, по суті, прийняття дитини в абсолютно чужу для неї родину. І щоб не виникло такої ситуації, що ми дитину розлучимо з можливими родичами, поспішивши з її усиновленням, процедура була призупинена. Але ми розуміємо, що війна триває і, на жаль, вона ще не швидко закінчиться. І для того, щоб не заморожувати оцей статус дитини без родини і дати їй можливість все ж таки знайти родину в межах України, процедура усиновлення буде розблокована, виписані спеціальні процедури з огляду на війну і військовий стан. І я сподіваюся, що вже найближчим часом дітки, які, на жаль, стали сиротами, зможуть отримати нову родину.
А куди звертатися людям, які хотіли б стати патронатною родиною і хоча б тимчасово прихистити дитину, яка залишилася без піклування?
Також ви можуть реєструватися в чат-бот «Дитина не сама», там їм дадуть розгорнуту анкету, повідомлять про всі можливі форми взаємодії з дитиною. Вона пройде онлайн-навчання, яке є не дуже тривалим, порозмовляє з психологами, тобто, щоб зрозуміти, чи та людина може виконувати таку функцію. І все, далі тоді наступний етап уже взаємодія з органами місцевої влади для передачі дітей.
Говорячи про окуповані території, ви вже зачепили цю тему, згадавши батьків, які могли там залишитися, а діти тут, то от на окупованих територіях яка соціальна підтримка для українців лишається, чи є у них доступ до пенсій та інших виплат?
Так, ми намагаємося максимально зберегти всіма доступними способами ті виплати, які призначені родині чи людині на окупованій території. Ті люди, які отримують пенсії на картки, ці пенсії їм на картки нараховуються. Єдине, що ми розуміємо, що не завжди людина може скористатися цією карткою, але тут уже ніяким чином, тобто важко допомогти, хоча ми розуміємо, що є різні, в тому числі нелегальні механізми, як отримати свої гроші готівкою чи безготівкою розрахуватися. Там, де пенсіонери отримували свою пенсію через Укрпошту, але Укрпошта фізично не може дійти через, скажімо так, протидію окупантами діяльності Укрпошти, ми всі пенсії зараховуємо на такі передрахунки Ощадбанку. І вони чекають людину на цьому рахунку. Якщо тільки людина отримує таку можливість в будь-якому відділенні банку, вона може одразу забрати свою пенсію або переспрямувати її на будь-яке відділення Укрпошти. Якщо ж впродовж півроку ця пенсія не знімається, тобто ми розуміємо, що людина не може до цього рахунку дістатися, то ми перенаправляємо на Приватбанк, щоб пошукати якісь інші рахунки, де можна було би ці кошти людині перекинути. Це ж стосується і соціальних допомог, які виплачувалися через Укрпошту. Ми також розуміємо, що якщо людина їх не знімає через Ощад, ми шукаємо варіанти виплати через інші банки.
Частина держслужбовців на окупованих територіях – це і вчителі, і співробітники, можливо, комунальних установ. Очевидно, що пішли на співпрацю із ворогом. Чи якось відслідковуються ці контакти, хоча б за можливості, щоб таким людям не нараховувати зарплати та інші соціальні виплати?
Наразі ми не маємо такої інформації, тому що все ж таки встановити факт колабораціонізму – це питання правоохоронних і слідчих органів, в тому числі Служби безпеки України. Ми не обмінюємося з ними такою інформацією. Я думаю, що, можливо, в подальшому, якщо такі факти щодо людей будуть встановлені, то будуть розроблятися алгоритми з приводу можливого повернення ними якихось виплат. Але наразі ми все ж таки презюмуємо, що наші громадяни потребують підтримки, і ми намагаємося цю підтримку забезпечити всім, бо дуже важко встановити, чи людина примушена до співпраці з ворогом, наприклад, під страхом смерті, чи насильства, чи погрози сім'ї, чи це така її добровільна співпраця.
Так.
Щоб не бути категоричними в цьому питанні, ми поки такого не відслідковуємо.
Треба дочекатися рішення суду. Однозначно, Україна, на відміну від Росії, правова держава. Дякую, що ви долучилися до нас. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, стала учасницею марафону. Ну, а нам час рухатися далі.
Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.
В кабінеті.